Хм. Всі женяться, подуріли чисто. Навіть не буде з ким потім пиво випити. Так, треба щось придумати подарувати на весілля. Може, лодку якусь подарувати? Надувну. Нафіга йому надувна лодка? Так, треба набрати до дзідзя, спитати, що то зараз люди дарують на весілля. Ну, дзідзя є.
Алло, дай Боже, дід.
Дай Боже, Назаре, дай Боже.
Чуєш, а що то зараз дарують на весілля?
Ну, може, бензопилу подарувати?
Та яка нахуй бензопила, він що, вміє ліс красти чи що?
Може, мотоблок тоді.
А тим мотоблоку він що буде робити? В нього що, поле є чи що?
Сто гривень подаруй.
А то так зараз несуть?
Е, бля, я завжди сто гривень вкладу в пустий конверт, не, не підписую. І б**, нормально все завжди проканую. Що ти мені розказуєш?
Я щось сам придумаю, з тебе порадник як з цапа молоко.
Five minutes later.
Ти як ти можеш? Ти вже здоров.
Чуєш, здоров? Можна на весілля таку мотоблок подарувати? То буде нормально?
Можна Машку за ляшку, знаєш?
Та нормально тебе запитати, чи то хороша ідея, мені здається.
Що ти з якоїсь хуй даєш? Ти їба, що, що ти мене хочеш? Ти мене їб***ш, той вечір до ху, блядь.
<laughs> Це я просто...
Я на службі, йди, блядь.
Алло?
Чуєш, що то зараз можна на весілля дарувати?
Та що-небудь можеш навіть подарувати, дивися, е, як воно, е, як на це от на ліжко є, постільне більйо. Як воно?
Ой, бля, ну от як ти за... Давай пока. Алло, Богдан. Я тебе не розбудив? Алло?
Що таке?
Я тебе не розбудив?
Да розбудив, а що?
Чуєш, скільки то зараз дарують? сто гривень, то буде нормально весілля?
Ти обкурився чи що?
Та я просто питаюсь тебе, чи то нормально буде. Ти скільки несеш?
Я п'ятдесят несу.
Я поняв. Конверт не підписуєш?
Ні. <laughs>
Поняв, добре, давай.
Я вирішив, коротше, чуєш?
А.
Я вирішив, коротше, ще пацанам говорив, принести йому два конверти, один порожній, а другий з бабками, типу, і най собі ламає голову.
Я тебе не розбудив?
Розбудив, хто дзвонив в такій годині.
Чуєш, може, що твоєму брату подарувати на весілля, не знаю. Може, бензопилу, б***?
Яка бензопила, нахуй, ти, сука, ножі всім робив, не доробив ніяк.
Та я зроблю, блядь.
Бензопилу?
М, Там ножі, б***, пороблю всім. Я не знаю, що йому подарувати. Може, порадь щось.
М. Бабу нову подаруй.
Ой, ясно, добре. Давай, пока.
Алло?
Дай Боже.
Що там? Дай Боже.
Чуєш, маю тобі щось сказати, але нікому не кажи.
Прям нікому?
Нікому, нікому.
Добре, добре, чуєш, а коли мені ножика зробиш?
Та, та зроблю, зроблю. Чи ж Росько заміж виходить?
Так. Що це віддає?
Та.
Та як так?
Та так?
Ну, знайшов любов?
Найшов свою любов. Чуєш, я думав йому лодку подарувати, то було б нормально?
Каже, що любов. А лодка, ти що, ти яка лодка, ну? Яка лодка?
Та така надувна резинова.
М, лодка це ні. Ні, не підходить, ні.
А що?
Давай, може, ліпше мішок грошей.
Мішок грошей?
Ну, а що?
Ну давай мішок грошей.
Підходить?
Підходить. Півмішка ти, півмішка я. Алло, дід, дай Боже, є тема.
Слухай, ти коли то говорив, то нам чуть тягла не дали вшибали нах, бляха. Отверткою бігали за мною, бляха, муха. Ми всі понапивали з тобою, як вужі, попросила, попросили всі гроші. Що Дзізьо? А Дзізьо в автобусом п***, блях.
Я собі згадав, що я тобі п'ятдесят гривень позичав. А на той час були тут страшні гроші.
Що мені треба зробити, або що тобі треба віддати? Я не маю зараз таких грошей, розумієш?
Просто приїдь і привітай молодят, Таню і Ростіка, з днем весілля, побажаєш їм щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.
То куди треба їхати?
Та то буде в Едемі, в Бережанах. На другу годину до церкви.
Виїжджаю.
Вроді дзвоню до них. То добре так нажав?
Та де ти пальцем тиснеш, та не там.
Ну, тут от що. Аво, є, бачу. О, дорогі діточки, вітаю вас з днем вашого весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього того, що ви собі самі побажаєте. Скоріше внуків і щоб були чемні. Що, ваш дідо? Штатів. А!
Розлуки печалі.
Гірко! Гірко! Гірко!
Жовті стрічки падають на землю і летять на південь журавлі.
Гірко!
Серце жме від туги печалі, тяжко сльози втримати мені. Я ніколи, мила, не забуду, як з тобою зустрічались біля річки, ти казала, я любити буду, та дала на пам'ять жовті стрічки, жовті стрічки, символ розлуки і печалі.
Жовті стрічки, більше надії не маю. Жовті стрічки, бачу тебе у вісні.